Добрий день, любі дітки! Сьогодні будемо малювати сонечко. Але давайте згадаємо віршик Марії Познанської «Здрастуй, сонечко». Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику. Лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра.
Будемо малювати сонечко. Давайте розглянемо його. Якої форми сонечко? Так, вірно, воно кругле. А якого воно кольору? Так, сонечко жовтого кольору. А що є у сонечка? Так, у сонечка є промінчики. Для того, щоб намалювати сонечко, нам потрібен папір, пензлик, водичка і фарба жовтого кольору. Починаємо малювати сонечко. Візьмемо з вами пензлик і опустимо його у водичку, а потім опустимо у фарбу жовтого кольору. Ось так. І будемо малювати коло. Потім обережно, не виступаючи за края, зафарбовуємо коло. Ось так. А тепер можемо малювати промінчики. Ось такі прямі лінії. Не забувайте брати фарбу. Чим більше буде променів, тим яскравіше буде наше сонечко.
Ось таке сонечко у мене вийшло.
Буду з нетерпінням чекати фото ваших сонечок. Отже, до побачення. Дякую за увагу!